Співачка Уля легалізувала злість у новому кліпі «Ламай та бий посуд». Знайомимося з нею, дізнаємося, що воно таке, про що піде мова. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт всім.
Давай, так, давайте почнемо з того, який у вас настрій та як ви взагалі зараз себе почуваєте.
Все супер, дуже комфортно і цікаво, як піде наша розмова сьогодні.
О, вона піде просто найкращим чином. Знаєте, дівчата, я одразу, знаєте, про що подумав? Я хочу е, зламати е, вам от е, ваше внутрішнє таку розуміння. Чому? Тому що вчора я у себе особисто зламав це розуміння. Чому? Я вчора зрозумів увечері, що два тижні лишається до найдовшого дня року. І після цього літо піде на спад. Уявляєте собі? Все, от це все, що я хотів сказати. Як настрій літній, до речі, як почалося літо?
Супер. Почалося літо з ентузіазмом, бо попереду дуже багато проєктів, про які я давно мріяла, і взагалі це дуже приємно, коли ти стаєш більш помітним, більш медійним, і це молодим артистам дуже завжди потрібно.
Угу. До речі, як от е, влітку ми знаємо, що ну, раніше до періоду там е, повномасштабної війни, то е, багато влітку проводилося опенерів, е, фестивалів, е, артисти молоді, не молоді, всі артисти дуже активно були задіяні саме в літній період часу. Е, що зараз із цим, от наскільки, чи можна так таку ж градацію теж лишити, що літом все-таки буде е, більш активний процес, ніж, наприклад, взимку?
В принципі, так, в принципі, але треба переїжджати в Київ, бо там весь творчий двіж.
Мгм.
Але дуже сподіваюся на те, що мене будуть запрошувати і тут. Залюбки заспіваю на вашому заході.
Мгм.
Тож, чекаю запрошення.
До речі, о, дійсно, як можеш оцінити, так ми почнемо здаля, да, а потім вже перейдемо безпосередньо до того, як били посуд і так далі.
Окей. Окей.
Як, як оцінюєш цей е, розвиток, наприклад, української культури там в Дніпрі, в Києві? Розуміємо, що в Києві двіжу більше, що там е, більше концентрація е, творчих людей, грошей, ну, що е, скривати, правильно, ну, факт залишається фактом. А, чи є, ну, знаєш, можливо, такі м, плани? Зараз я там в Дніпрі трошки розкручуся і потім все-таки на столицю.
В принципі, я просто такий трошки інтроверт, домашня така людинка, і я створюю музику при комфортних умовах.
Угу.
Але дуже люблю людей, дуже люблю спілкуватись, комунікувати. Тож там дуже багато заходів, конференцій, де можна знайомитись, де можна нетворкитись. Тому для мене це важливо.
Угу.
От, до речі, ти сказав про міста, і цікаво, що послухати. Я знаю, що Одеса – це теж це те місто, там дуже багато творчих людей. Чи хотіли б ви туди потрапити?
Угу.
Та, хотіла б вже потрапити на море. <laughs> <laughs> Але наразі так, це важко зробити. Але там дуже багато вуличних музикантів. До речі, в мене була колись така практика. В мене була проблема страху публічного виступу, і я брала свою колонку і виходила, бо мені було дуже важливо подолати цей страх.
Як? Яким чином подолала? От є якісь секрети, можливо, поділитися?
Секрет просто виходити та дивитись страху в очі.
Да. Просто робити.
Взагалі, як почався ваш шлях творчості? Коли ви почали писати, може, ви ходили там до школи? Розкажіть про це.
І, до речі, ти сказала про вуличних музикантів. Можливо, теж саме з цього якоюсь мірою і починалося. Тому що от ми знаємо, що певна частина професійних зараз співаків і музикантів, вони саме і починали з вуличних двіжів.
Так.
А, мій шлях починався, я дуже любила дивитись е, всілякі телешоу типу X-Factor.
Угу.
І коли я подивилась перший сезон, я вирішила, що я теж так хочу. Мені дуже сподобався цей антураж сценічний, і я вирішила, що я також хочу бути там. І мій шлях почався з будинку дитячої творчості, але там нас не навчали співати, то хто як вмів, так і співав. А потім вже я потрапила в музичний християнський табір, і вже там познайомилась з музикою більш е, так... Е, мені, коротше, сподобалось, і я вирішила, що я буду займатися цим все своє життя.
Угу.
І вже за рік буквально підготувалась до вступу. Мені казали, що це неможливо в музичний коледж, бо в мене не було музичної школи, музичної освіти, але коли в тебе є мрія, коли в тебе є ця, ця жага до навчання, то все можливо.
Угу. Угу. Ну, і потім вступила до музичного коледжу, і от зараз як е, просувається далі ця е, творчо-навчальна кар'єра, можливо, так?
Потім я вступила в Київську музичну академію імені Глієра, де навчалась і Тіна Кароль, і Злата Огневіч, і дуже багато артистів.
Да.
І зараз я вже закінчила навчання і продовжую свою артистичну кар'єру, викладаю також.
Угу.
А коли була написана ваша перша пісня?
О, це цікаве питання. Моя перша пісня була написана, коли мені було сімнадцять. Вона була написана за досить цікавих умов.
Ну, це, мабуть, одне з там варіантів такої, знаєш, як говорять, там, перше кохання, або перші невдачі, або ще щось. Ну, що, що в сімнадцять років? Чи, можливо, ми помиляємося?
Я пам'ятаю умови, за яких я написала.
Це була сира, холодна кімната, де робився ремонт, там не було шпалерів, там не було світла. Там взагалі, ну, було так <laughs> моторошно, я б сказала.
Тобто можна сказати, що це не була позитивна пісня, да, мабуть?
Ні, це була позитивна пісня, і моя творчість починалась саме з того, що я писала християнські пісні, бо я дуже віруюча людина, але потім я вже вирішила робити музику на більш широку аудиторію, тому що це важливо для мене, і м, вирішила казати про більш актуальні теми, які тригерять багатьох людей.
Ага. Мгм. Ну, зокрема, що це може бути, наприклад, от, якщо це не, наприклад, там власний якийсь досвід або переживання, то ті теми, які тригер-, які тригерять людей. От що, що це може бути, наприклад?
Созалежні стосунки.
Мгм.
Це такі психологічні теми, коли ти загубив себе у відносинах.
Мгм.
І також я піднімаю теми аб'юзу. І зараз я вважаю дуже актуальним піднімати ці теми, тому що я прагну до того, щоб люди навчились екологічно спілкуватись одним з одним, більш ментально розвивали свою особистість, бо це важливо.
Ну, я так розумію, що ми поступово так плавно і переходимо до е, тієї роботи, про яку сьогодні будемо е, говорити.
Так, переходимо.
«Ламай, бий посуд». Е, е, виступила проти аб'юзу в цьому новому кліпі, який ми, до речі, ще й побачимо обов'язково після того, як поспілкуємося. Давай про цю роботу поговоримо. Тут е, є інформація про те, що от е, рік назад то був якийсь певний символічний день, мабуть, який і наштовхнув на написання цієї роботи, пісні і так далі. Давай про історію її саме створення.
Добре, тож ця пісня створилась також цікаво. <laughs> У мене завжди цікаво створюються пісні. Я сиділа вночі і писала пісню. Включила мікрофон, щоб записати демо голосу. І за стінкою почалась якась сварка, дуже потужна. Це були мої сусіди, там вони щось жбурляли, сварились жорстоко. <laughs> І не дали мені змогу записати цей голос, я злилась, тому що ну, <laughs> прийшло натхнення, але потім вони мене надихнули саме на ці строки «Ламай, бий посуд, кричи, тільки не мовчи». Я зрозуміла, що ці люди занадто довго мовчали і пригнічували те, про що варто було сказати. Тож моя пісня, вона частково про мене, про мою історію, частково про е, сусідів <laughs> і про досвід моїх друзів.
Мгм. Цікаво.
Тож, якось так.
А зазвичай, якщо взяти от інші е, роботи, вони е, теж, так, знаєш, навіяні е, тими запропонованими, наприклад, обставинами, які в той чи інший момент навколо тебе відбуваються. Чи, ну, знаєш, заздалегідь готуєшся там, так, хочу написати пісню про, і там обираєш собі якусь, наприклад, тему.
Угу.
Чи отак несподівано виникає щось?
Ну, я поки що так не вмію.
Мгм.
От е, написати пісню про щось. Це дуже несвідомий процес, і часто я дивлюсь навіть на свою пісню і думаю, це я написала? Це точно я написала? Тобто я як такий провідник між Богом і людиною. Тобто я просто передаю ці історії, збираю. Е, я дуже емпатична людина. І я м, спостерігаю. І комбіную це з своїми почуттями і своїм досвідом особистим.
А скільки часу ви а, писали цю пісню?
Ну, поки вони сварилися.
Писала цю...
<laughs> Да, да, так вона.
Ні, до речі, ця пісня народжувалась дуже довго. Народжувалась, реалізовувалась ще довше. Тож спочатку був тільки приспів. І далі нічого не йшло, не йшло, не йшло. І я дуже психувала, тому що мені дуже хотілося реалізувати вже цю пісню, бо я відчувала її потенціал. Я особисто думаю, що це мій особистий хіт. Тож, не знаю, чесно, не можу сказати.
Mm. А скільки на загал от зараз є е, готових тих речей, які е, представлені слухачеві?
Мені вчора задавали це питання, і я ще не порахувала своїх
І ще не... Можна, сьогодні ще один, можна, ще один варіант, щоб ще раз спробувати це порахувати.
<laughs> зареєстрованих авторським правом вже десять.
Де? О.
Але були часи, коли я була молода, я не розуміла, як то на ці платформи дистриб'ютувати цю пісню. Мені ніхто не допомагав, і я просто скидала це в YouTube, і дуже багато пісень.
Розлетілися, можна так сказати, трошки.
Ну, та, ну, але вони не зареєстровані, їх немає на Spotify, тож їх важко порахувати, але наразі я вже вважаю себе професійним, е, спів, професійною співачкою, професійним музикантом, тож я думаю, що все це треба юридично е, підтверджувати.
Однозначно, так. І тоді тільки, тільки в цій ситуації ми теж з цим зіткаємося, да, от коли з авторськими роботами працюємо, на нашому, зокрема, вокальному проєкті, то все, все має бути обов'язково підписано, зареєстровано і так далі, щоб не було ніяких зайвих питань. До речі, стосовно, всі пісні є твоїми авторськими в форматі написання текстів. Музику хто пише? Хто ця команда?
Це насправді різні люди.
Це м, мої знайомі музиканти, а іноді я навіть не знаю цих людей. Я їх знаходжу десь в інтернеті, і ми дистанційно працюємо. Хтось записав гітару, хтось записав партію барабанів. До речі, з цією піснею так вийшло. В мене завжди було бажання залучити в свій проєкт топів. І я знайшла хлопця, який грає вже з Тіною Кароль, з ен кей, з дуже багатьма артистами. І я насмілилась йому написати. Насправді він дуже відкритий до співпраці. І він каже: слухай, в мене тут ще є басист, давай ми тобі запишемо.
Оце да.
Коротше, я скидаю свою демку вночі. Вже зранку вони пишуть мені партію.
Це, от, до речі, я теж е, неодноразово, наприклад, там зіткаєшся з тим, що коли е, ну, ти ламаєш от такі стереотипи, що типа, є людина, до якої абсолютно майже неможливо достукатися, що вона не буде відповідати. Так, такі є, безумовно, тут без варіантів. Але є такі, які надзвичайно відкриті, ти думаєш, що вони ніколи тобі там не допоможуть і не нададуть відповідь, а виявляється, що вони зовсім не такі, як ти думаєш, і одразу відповідають на все це. Клас.
Ви дійсно підіймаєте дуже важливі теми, які відкликаються, ну, я скажемо, скажу про дівчин, так, відкликаються у дівчаток. От скажіть, будь ласка, які відгуки ви отримали, коли вийшов цей е, трек? Що вам писали люди, що вони змогли відчути те, що ви хотіли передати?
Так, дякую за запитання. Насправді, я дуже боялася засудження, тому що ті емоції, з якими я побачила себе в цьому кліпі, це емоції, з якими я побачила себе вперше. І мені було страшно, бо я не знала, як відреагує аудиторія. Але моя інтуїція мене не підвела, і людям сподобалось. Люди відчули цю потужність мою, силу, і багатьох людей це торкнуло. І для мене це важливо, коли люди пишуть, що вони плакали, що в них мурахи. Це, ну, насправді для артиста велике щастя.
Це насправді, от е, цей кліп, який ми сьогодні теж знову ж таки побачимо, від таке коротке музичне кіно. Як відбувалися зйомки, хто режиси, режисував, е, і як, яким був цей творчий процес на знімальному майданчику? Чи були несподіванки, чи все пройшло так, як ви планували?
Можливо, я зараз трохи себе знеціню, Але ми не планували знімати цей кліп.
Мгм.
Я дуже довгий час не могла наважитись на нього, бо був ряд психологічних моментів, страхів, які мене стримували, які заважали. І ми вже вирішили, ну добре, ну якісь були складнощі, то режисера не могли знайти, то актора не могли знайти. І все якось було складно і з фінансової точки зору, бо це не, не дешевий, та, не дешевий процес.
Не дешеве задоволення, абсолютно, да.
І ми вийшли просто знімати рілси.
Мгм.
Потім мені настільки сподобалась картинка, що кажу, так, хочу кліп. І ми вже додумали концепцію, розкрутили ідею, зреж- зрежисерувала його я сама.
Мгм.
А коли ви побачили цей готовий матеріал, що ви відчули та взагалі ви зрозуміли, що ось так, я це й хотіла передати, це воно?
Взагалі, е, в принципі, цей проєкт, я зараз скажу, і ну, це до сліз, бо це, це, це була завжди моя мрія реалізувати саме такий проєкт, е, зробити це з топами, зробити це на всі сто відсотків, щоб от я слухала, і в мене, я перфекціоніст, і в мене не було взагалі до чого докопатися, і я е, тепер можу поставити свою пісню і пісню якихось топів і сказати, що ми на рівні.
На рівні.
І для мене завжди були важливі ці творчі амбіції. Знаєте, є музиканти, ото є, є як є. А зведення, та що то зведення, як є.
Ні, так не можна, да?
Так, я завжди боролась за якість, і я її досягнула. І, знаєте, зараз я пишаюсь собою, можливо, це самовпевнено. Е, насправді я дуже проста людина, дуже щира. Але от цей проєкт – це проєкт, яким я дуже сильно пишаюсь, в який я вірю, і вважаю, що ця пісня, вона вилікує рани дуже багатьох людей.
Але насправді це, от знаєш, можна сказати, що це такий певний етап, яким, е, як творець людина задоволена, але ну далі будуть же ще й нові етапи. Обов'язково ми в цьому переконані, знаємо, що не зупинишся на цьому точно. А, дякуємо, що завітала сьогодні. Наостанок у нас лишається ще декілька хвилин, щоб переглянути цей кліп, але а, декілька слів нашим глядачам, а, можливо, щось хочеться побажати або запросити їх на якийсь перформанс свій або на свої сторінки.
Мені дуже хочеться зараз всім побажати, щоб ви реалізували весь той потенціал, Який у вас закладений, щоб ви знайшли своє призначення і рухались сміливо до своїх мрій, тому що немає ні- нічого неможливого. Переді мною закривалися двері музичної школи. Мене нікуди не брали і казали: дівчинко, ну, це не твоє, забудь. Але сьогодні я сиджу тут, представляю свою пісню і вірю в те, що розквітнути може будь-яка людина, яка в це повірить, яка цього захоче.
Вау, це дуже круті напутні слова. Дякуємо тобі. Я переконаний у тому, що багато хто із наших глядачів обов'язково це намотає собі на вуси і прийме до уваги. Це обов'язково. Дякуємо ще раз, що завітала. Отже, а, Уля була сьогодні в нашому ефірі.